Вітаю, друзі! Сьогодні 29 березня, з вами знову Валерій Клочок. Росіяни через закриті свої канали повідомляють про те, що вони готові до наступного раунду переговорів. Інформація дуже-дуже поверхнева, непримітна, але чітка. Ми готові говорити, але на своїх умовах. Так само і в Вашингтоні розуміють, що Кремль висуває дуже завищені вимоги. Але все це не може відбутися без України, тому що Україна є безпосереднім учасником переговорного процесу. Ми довели те, що ми можемо бути суб'єктними. Останні переговори в Ріяді якраз це продемонстрували, але Путін поки що не хоче припиняти вогонь по цивільній інфраструктурі. Трамп це знає і Трамп це прокоментував. Давайте я вам зараз розповім те, що знаю на цю хвилину, про нові інструменти тиску на Росію, які може використати Дональд Трамп, і вони справді можуть бути для Путіна дуже-дуже болючими. Але спочатку прошу вас підпишіться на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Також прошу вас проявити активність під відео, оскільки YouTube зараз не пропонує достатньо наших відео для перегляду, і це відповідним чином негативно відображається на каналі. Така ситуація час від часу тут стається, це вже динамічно, на жаль. Тому від вашої активності буде залежати те, наскільки багато буде людей долучатися до максимально об'єктивного аналізу, який тут ми намагаємося разом із колегами проводити для вас, мої дорогі підписники. Отже, друзі, переговори, які ініційовані Дональдом Трампом, саме він наполягав на цьому, вони фактично на дану хвилину не дали результату. Ви знаєте, що удар по Дніпру був дуже жорстоким минулої ночі, є загиблі, є поранені, є великі руйнування, і фактично кожної ночі Росія обирає якесь одне місто, туди запускає дуже багато шахедів. Страждає цивільне населення. Вони нібито не б'ють по енергетиці, хоча взаємні звинувачення України та Росії є. Але поки що ніхто не може це верифікувати і висунути якісь претензії до Кремля, який не поспішає припиняти війну. Президент Дональд Трамп учора, відповідаючи на запитання журналістів про те, що очевидно, що Росія б'є іранськими дронами по цивільному населенню в Україні, і має бути якась відповідь, він, в принципі, прямої відповіді не дав. Але сказав про те, що він знає про це. Йому доповідають, він кожного дня отримує дуже детальну інформацію, знає, що це самі іранські дрони прилітають по території України. Він говорить наступне. Ну, ми подивимося, що відбувається, я отримую звіти, Іран дійсно виробляє багато дронів, вони виробляють дуже ефективні дрони, але Іран дуже високо у моєму списку речей, тобто в порядку денному, за якими треба спостерігати. Я тільки нещодавно відправив мій листа і сказав, що так чи інакше їм доведеться ухвалити рішення. Нам доведеться провести переговори, або з Іраном станеться щось дуже погане. І він говорить, я цього не хочу, я сподіваюся, що ми з Іраном це залагодимо, а якщо ні, стануться дуже-дуже погані речі. Фактично Трамп погрожує Ірану, аби вони підписали угоду про нерозповсюдження, невиготовлення ядерної зброї, контроль за ядерними озброєннями. Ну і, звісно, це стосуватиметься і російсько-української війни. І Трамп дійсно сьогодні стоїть перед дилемою, чи закінчиться війна до Великодня.
В будь-якому випадку його бажання очевидне і воно щире. Західні військові експерти все ж таки дають прогнози про те, коли може бути припинений вогонь в Україні, хоча нині, уже кінець фактично березня, явних образів цього не видно. Так от, один із таких експертів, військовий оглядач Тім Коллінз, це колишній офіцер британського спецпідрозділу SAS, говорить про те, що припинення вогню між Росією та Україною може настати ще до Великодня. Його прогноз ґрунтується на тому, що обидві сторони, от саме нині, відчайдушно намагаються захопити території, щоб зміцнити свою позицію за столом переговорів. При цьому Тім Коллінз говорить, що в Україні через тиск президента США Дональда Трампа є мало козирів. Ну дійсно, карт у нас, як каже Трамп, не так багато. Але в нас є найвагоміша карта – це Збройні Сили України, які сьогодні навіть вже взяли під контроль частину Білгородської області, також про це пише західна преса. Тому дійсно, з огляду на коментар Тіма Коллінза, можна припустити, що якраз зараз активні дії відбуваються напередодні наступного раунду переговорів. Але для Дональда Трампа необхідні якісь інші важелі тиску на Путіна, щоб він не вагався в швидкоплинності ухвалення своїх рішень. І сьогодні в New York Times виходить дуже-дуже, як на мене, цікавий матеріал. Його пишуть американські економісти Глен Габбард та Кетрін Вольфрам, і вони пропонують президенту Трампу запровадити універсальний тариф на продаж російської нафти і газу. Це або змусить Путіна негайно припинити війну, або платити за неї дуже і дуже багато, але платити Сполученим Штатам Америки. Ну, якраз в стилі Дональда Трампа. В чому, власне, суть такої ідеї? Адміністрація Трампа повинна накласти санкції, а от санкції Трамп не дуже полюбляє, але я думаю, що він на це може піти, оскільки дуже любить гроші. Повинна накласти санкції на будь-яку компанію чи фізичну особу у будь-якій країні, які будуть причетні до продажу чи купівлі російської нафти та газу. Росія, звісно, могла б уникати цих так званих вторинних санкцій, сплативши комісію за кожне відправлення казначейству Сполучених Штатів Америки. Тобто, хочете продавати, платіть штатам. Ну, як це виглядало? Платіж буде називатися умовно російським універсальним тарифом, і він буде починатися з дуже низького рівня, але якщо Путін буде зволікати з цим, то його значення буде зростати, наприклад, там щодня чи щомісяця. Останні дані, як пишуть економісти, підтверджують, що індійські та китайські організації, які активно імпортують російську нафту, вони побоюються санкцій Сполучених Штатів Америки, не хочуть потрапити під каток Трампа. Нині навіть уже проведені переговори між Сполученими Штатами Америки, наприклад, Нью-Делі, про те, щоб не застосовувати мита один до одного. А от санкції може Трамп використати, враховуючи те, що Путін не поспішає припиняти війну. Це поки що, друзі, як варіант.
Ще один фактор на користь Трампа. Усі такі танкерні перевезення ретельно відстежуються нині комерційними сторонами та владою Сполучених Штатів Америки. І танкери, які перевозять нафту, також будуть платити відповідний тариф до державного бюджету Сполучених Штатів Америки. Інакше вони не зможуть здійснювати свою господарську діяльність. Якими можуть бути, наприклад, вторинні санкції для того, щоб примусити країни робити саме таким чином, якщо вони співпрацюватимуть з Росією в енергетичному секторі? Порушників можна відключати від фінансової системи Сполучених Штатів Америки, а це дуже важливо. Ну і разом з тим частина від кожного продажу російської нафти та газу буде сплачуватися безпосередньо до казначейства Сполучених Штатів Америки, доки Росія не погодиться на мирну угоду. Тобто кожен день для Росії буде смертельним. Але Росія фактично зараз до цього готується, я обов'язково ще вам про це розповім, тому залишайтеся на каналі. Мета полягає в тому, щоб російська нафта надходила на світові ринки, тобто щоб вона там була, щоб був баланс цін, але при цьому менше грошей надходило до Кремля. Ну, як я вважаю, чесно кажучи, супергеніальна ідея, але знову ж таки, чи прийме її Трамп? Враховуючи те, що Трамп дуже полюбляє гроші, то я не виключаю, що вона може бути розглянута в овальному кабінеті, не паче, якщо вона вже оприлюднена, то вона, можливо, і розглядається. Зараз, друзі, до прикладу, Росія щодня експортує сирої нафти та нафтопродуктів на суму приблизно 500 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки та природного газу на суму 100 мільйонів доларів США. Також Росія заклала в бюджет дещо меншу суму, майже 400 мільйонів доларів на день на військові витрати у 2025 році. Тобто 200 мільйонів доларів залишається на всі інші сфери. І якщо, наприклад, ціна за барель нафти впаде там умовно до 49-48 доларів, то виклики для державного бюджету Росії будуть дуже-дуже серйозно. Російський такий універсальний тариф негайно, кажуть, забезпечить гроші для Сполучених Штатів Америки, на відміну від угоди, яку Трамп хоче підписати з Україною щодо використання корисних копалин. Бо з корисними копалинами, ну, це довга історія. Тим паче нині йдуть активні дискусії щодо самого тексту угоди, який нібито хтось і бачив, але президент України каже, що ну ми лише вчора його отримали для того, щоб вивчити. А що там написано, толком, відверто кажучи, ніхто не знає, але спекуляцій дуже багато. Але в будь-якому випадку зрозуміло, що Україна не хоче підписувати будь-яку угоду про корисні копалини, хоча Зеленський сам і пропонував це Трампу. Ну, потрапили ми в таку пастку. Зараз намагаємося вийти із неї. І також пишуть, що, наприклад, збір у розмірі 20 доларів США за барель нафти може принести 120 мільйонів доларів Сполученим Штатам Америки в день або на рік 40 мільярдів доларів. Цифра нібито й не дуже велика за мірками бюджету Сполучених Штатів Америки, але для Трампа була б дуже і дуже вигідною. Також розглядаються варіанти про те, що, наприклад, Сполучені Штати Америки можуть загалом купувати зараз російську нафту та газ і продавати її на світові ринки, якщо буде припинена війна. Але про це в самому матеріалі мова не йдеться. Тобто сценаріїв і варіантів в Білому домі розглядають кілька. Але те, що конкретно Трамп зараз стурбований тим, що Росія продовжує атакувати Україну і не погоджується на припинення війни, то це більш ніж очевидно. Хоча різні думки лунають з Білого дому про те, що переговори проходять все-таки успішно, ми кудись рухаємося, але куди поки що не зрозуміло. Втім, інформація про іранські дрони до Трампа дійшла, і це, друзі, дуже-дуже важливо. Є й інші переговорники, які хочуть сьогодні долучитися до мирного процесу. Буквально вчора президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів телефонну розмову з Путіним і запропонував йому Туреччину як переговірний майданчик для укладання угоди. Але, як ви знаєте, навіть Саудівська Аравія хоче долучитися до моніторингу припинення вогню в Україні. Багато країн хоче долучитися до цього процесу, тому мені особисто все вказує на те, що переговори не припинилися. І те, що на фронті зараз вкрай складна ситуація, то, як говорить військовий експерт, британець, про якого я згадував на початку відео, це якраз є свідченням підготовки до таких переговорів. Ну, звісно, чи так воно є, будемо бачити найближчими днями. Ну і на завершення, друзі, вам додам ще одну інформацію, дуже примітну, про те, чи справді Росія готується до припинення війни, чи вона готова воювати і надалі. Справа в тому, що на Росії розглядають кілька сценаріїв і завершення війни, і можливого посилення санкцій, якщо, наприклад, Кремль не погодиться на ті умови, які йому висуватимуть Сполучені Штати Америки і ми для того, щоб вони припинили війну. Так от, Центробанк Росії влаштував стрес-тестування банків на випадок реалізації ризикованого сценарію розвитку економіки. Такі дані містяться у річному звіті регулятора, і там мовиться про те, що банк розглядав посилення санкцій, спад у світовій економіці та різке падіння цін на нафту до 49 доларів за барель. Хоча вони в бюджет заклали, ну і наскільки я пам'ятаю, 64 чи 65 доларів. Внаслідок таких умов російська економіка втратить приблизно 150 мільярдів доларів доходу від експорту, обсяг якого впаде до 266 мільярдів. Враховуючи те, що вони на війну витрачають набагато більше, в день близько 400 мільйонів, то у них точно не вистачить. І такий показник падіння експорту буде найнижчим з 2005 року. Імпорт скоротиться до 200 мільярдів доларів. Це також буде мінімум за 9 років. А економіка почне дуже суттєво стагнувати. Це прогноз Центробанку найгірший, якщо, до прикладу, війна продовжується, а ситуація в економіці ускладнюється. Зрозуміло, якщо війна буде продовжуватися, то і Європа, і Сполучені Штати Америки вимушені будуть посилювати санкції. Але у Центробанку відзначає, що банківська система здатна втримати таку кризу.
Загалом у тестуванні брали участь 27 найбільших російських банків. От останнє речення, як на мене, точно написане для Путіна. Мовляв, не хвилюйтесь, Владимир Владимирович, у нас все під контролем. Ну, в принципі, так, ми знаємо, під яким контролем все це перебуває росіян, але те, що вони можуть воювати виключно за рахунок сьогодні продажу нафти, ну це більш ніж очевидно. Тому світ дуже легко може завершити цю війну. Просто або скористайтеся порадою, яку наводять для Трампа американські економісти, або просто посилюйте санкції. Це стосується не лише Америки, друзі, а й Європи в тому числі. На цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, їх не так багато, але все ж таки за ними слідкую тут і в мене в телеграм-каналі, можете з ними ознайомлюватися. Там фактично в онлайн режимі все відбувається, тому підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, посилання на них знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!